Більше про оперативну ситуацію на Сумщині розпитаю Олега Григорова, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олеже, давайте почнемо з оперативної ситуації в області. Розкажіть детальніше про наслідки обстрілів Сумщини.
Наразі за минулу добу ми зафіксували вісімдесят сім обстрілів території Сумської області. Ми маємо пошкодження об'єктів, здебільшого це цивільної інфраструктури, руйнування будівель. На жаль, ми маємо загибель місцевого мешканця Шалигінської громади, хлопцю, якому тридцять років, дев'яносто четвертого року, який загинув внаслідок прямого влучання F P V-дрона. Наразі тривають евакуаційні заходи.
Пане Олеже, чи змінилась тактика обстрілів останнім часом? Чим переважно росіяни б'ють по мирним населеним пунктам області?
Да, ми бачимо, що ворог активніше став застосовувати і, на жаль, до цивільного населення об'єктів цивільної інфраструктури це каби, F P V-дрони. І як вже я зазначав, то маємо загибель місцевого мешканця внаслідок прямого влучання F P V-дрона в звичайний житловий будинок, де не розміщалося жодних складових сил безпеки і оборони. Тому ворог активніше застосовує каби, F P V-дрони і Р С З В по цивільному населенню, об'єктам цивільної інфраструктури.
А чи залишаються сім'ї з дітьми в найбільш небезпечних районах?
Наразі евакуйовано з прифронтової зони, визначеної для евакуації, вісімсот чотири дітей. Це в повному обсязі сто відсотків проведена евакуація дітей.
А яку допомогу отримують евакуйовані і куди саме їх вивозять, в які області?
Евакуйовані, які не розміщуються самостійно у родичів, у знайомих, вони розміщуються у відповідних хабах, в будівлях, які надаються обласною військовою адміністрацією, міськими військовою адміністрацією, громадами на території міста Суми. Наразі у нас п'ятнадцять тисяч розміщених, близько п'ятнадцяти тисяч розміщених внутрішньо, ну, переміщених осіб на території Сумської області. З приводу е, грошової допомоги переміщені евакуйовані особи отримують дві тисячі гривень на дорослого, три тисячі гривень на дитину. А крім того, за рахунок благодійних фондів і підтримки отримують діти додатково десять тисяч вісімсот гривень. Додатково надаються відповідні гуманітарна допомога, продукти харчування, для чого так само задіються і благодійники.
Пане Олеже, кілька днів тому ви провели зустрічі з головами громад, які розташовані на прикордонні з Російською Федерацією. Про які проблеми говорили і яким бачите вирішення цих проблем?
Проблеми, які турбують прифронтові громади, вони зрозумілі. Це безпека громадян, яка обговорюється, це взаємодія і е, більш ефективна взаємодія зі складовими сил безпеки і оборони, е, органам, які підпорядковані міністру внутрішніх справ, це мається на увазі Національна поліція, Д С Н С, оскільки людей турбує участь в евакуаційних заходах, яка наразі робота йде, вона їм зрозуміла, є підтримка. Це взаємодія з лік... закладами Міністерства охорони здоров'я, це гуманітарна допомога, це питання евакуаційних шляхів, це питання, які їх турбують з приводу податкового навантаження з урахуванням прифронтових територій. Всі ці питання проговорюються і шляхи їх вирішення спільно з громадами ми розуміємо.
Пане Олеже, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за вашу роботу. Це був Олег Григоров, голова Сумської обласної військової адміністрації. Дякую.